Якось я спитала у весни: ти чому приходиш? Поясни. І весна мені сказала прямо: поспішаю я на свято мами. Поспішають квіти проростати, поспішають журавлі вертати, поспішає сонечко теплішать, поспішають дітки розумнішать. В Африці далекій, пам'ятаю, говорив мені премудрий слон, що якби на світі мам не стало, то й весни б на світі не було. Ще сказав, ви помічали, може, кожна мама із весною схожа. І відкрив мені він таємницю, що весна із мамою сестриці.
Доброго дня! Як ви вже здогадалися, мова наша сьогодні буде йти про найріднішу, найдорожчу людину на землі – про матусю.
Доброго дня, діти! Розпочнемо наше сьогоднішнє заняття з гри привітання. Отож приготуйтеся і уважно слухайте. Я скажу тобі привіт. Твій привіт летить мені. Ми з тобою друзі. Обіймімось, друже. Обійміть себе міцно-міцно. І уявіть, що це я вас обіймаю. Бачите, і усмішка з'явилась на ваших обличчях. Сьогодні наше заняття буде присвячено найдорожчій людині на землі. А от про кого саме, спробуйте відгадати загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, вірно, це наші любі мами. Подумайте і скажіть, як ми ще лагідно можемо назвати нашу маму? Так, малята, вірно, мама, матінка, матуся, ненька. Скільки спогадів, тепла приховує це магічне слово, бо називає людину, яка для нас найдорожча, найдобріша, найкраща. Вона про нас дбає і турбується. Ви з нею зазвичай любите гуляти. Вона читає вам книжки. Мама робить для вас все. Вона вас дуже любить.
Вона зі своїми дітками у далеких мандрівках. Її материнська ласка зігріває нас до старості. Нерідко ми звертаємось до мами за допомогою. Вона наша подруга, яка ніколи не видасть наших секретів. Часто трапляється так, що ми ображаємо маму. Але мама на нас ніколи не ображається. Мама завжди приходить нам на допомогу. Діти, розкажіть мені про своїх матусь. Яка ваша мама? А де ваша мама працює? Чим ваша мама займається вдома? Які улюблені страви мама вам готує? Чи завжди ви допомагаєте своїй мамі? А чи слухаєте ви своїх матусь? Діти, ви молодці. Ви дуже багато знаєте про своїх мам. Не забувайте говорити їм гарні слова. Вранці, коли прокидаєтесь, коли зустрічаєтесь з нею у садочку, ввечері і взагалі постійно.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти скрізь пустелі і хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами, в світі усе починається з мами. Так, діти, я впевнена, що інколи своїми необачними вчинками та іноді і словами ми можемо засмутити свою матусю. Тож давайте зараз пограємо в гру, яка називається «Що маму порадує, а що засмутить», щоб напевно розібратися і запам'ятати, і не робити похибок.
Цікаву гру будемо грати, картинки різні розглядати, що маму порадує шукати, а що засмутить називати. Весела мама, коли дітки помагають, дружать, не виридують, нікого не ображають. Сумна, коли мирно не можуть вони грати, їм би лиш бігать, кричать, іграшки розкидати. Зараз давайте картинки розглядати, яка буде мама, скоріш визначати.
Коли діти мирно, тихесенько грають, нікому грою не заважають. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай і швидше фішкою позначай. Весела мама, правильно назвали, цю картинку відгадали. Коли хлопчик на ліжку стрибає так, що всім сусідам заважає. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай і швидше фішкою позначай. Сумна мама, правильно відгадали, сумує, коли дітки нечемними стали. Дівчинка мамі допомагає, іграшки зібравши, їх купає. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай і швидше фішкою позначай. Весела мама, правильно назвали, цю картинку відгадали. Дівчинка речі всі розкидає, іграшки, книги на місця не складає. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай і швидше фішкою позначай. Сумна мама, правильно відгадали, сумує, коли дітки нечупарами стали. А тут братик і сестра посварились, за ведмедика ледь не побились. Яка мама, сумна чи весела, відгадай і швидше фішкою позначай. Сумна мама, правильно відгадали, сумує, коли дітки дружити перестали. Мама посуд після їжі мити починала, а донька їй в цьому допомагала. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай і швидше фішкою позначай. Весела мама, правильно назвали, цю картинку відгадали. Дітки сваритися стали, один одного ображали. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай і швидше фішкою позначай. Сумна мама, правильно відгадали, сумує, коли дітки дружити перестали. Дівчинка мамі допомагає, пилисосить, в кімнаті прибирає. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай і швидше фішкою позначай. Весела мама, правильно назвали, цю картинку відгадали.
Хлопчик геть лінитись став, все розкидав і не прибрав. Яка тоді мама, сумна чи весела? Відгадай і швидше фішкою позначай. Сумна мама, правильно відгадали, сумує, коли дітки не чупарами стали. А цей мамі допоміг, брудні речі зібрати зміг. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай, і швидше фішкою позначай. Весела мама, правильно назвали, цю картинку відгадали. Дітки мамі допомагали, до вечері стіл сервірували. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай і швидше фішкою позначай. Весела мама, правильно назвали, цю картинку відгадали. Дівчинка на шпалерах малювати стала, так кімнату свою прикрашала. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай, і швидше фішкою позначай. Сумна мама, правильно відгадали, сумує, коли дітки не чупарами стали. Хлопчик малює мамі портрет, використовує татів мольберт. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай, і швидше фішкою позначай. Весела мама, правильно назвали, цю картинку відгадали. Хлопчик так м'ячиком грав, що люстру з стелі новеньку зірвав. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай, і швидше фішкою позначай. Сумна мама, правильно відгадали, сумує, коли дітки нечемними стали. Усі картинки скінчились, а чи добрих вчинків ви навчились? Треба так діткам жити, щоб матусь не засмутити.
Молодці! Я впевнена, що ця гра була не менш цікавою і не менш корисною для вас. Малята, а чи знаєте ви, а напевно знаєте, що матусі є не тільки у людей, є у кожної тваринки своя матуся. Тож я вам пропоную ще одну пізнавальну гру, яка так і називається «Чия мама?».
Мами є не тільки у людей, мами є і у тваринок. У ягнятка це вівця, у телятка це корова, у курчатка це курочка, у кошеняти це кішка, у цуценяти це собака. Ой, подивіться, наші дитинчата, тваринки, загубили свою маму. Давайте допоможемо їм їх відшукати. Отож приготуйтесь і уважно слідкуйте за екраном. Це ягнятко. Давайте допоможемо йому відшукати його маму. Можливо, ось це його мама? Ні, це корова. А можливо, ось це його мама? Ні, це собака. А можливо, ось це мама ягняти? Так, це вівця, мама ягняти. Давайте будемо шукати далі. Це телятко. Давайте допоможемо і йому відшукати його маму. Можливо, це його мама? Ні, це качка. А можливо, ось це його мама? Ні, це курка. Ось його мама. Це корова, мама телятка. Давайте будемо шукати далі. Це кошеня. Можливо, ось це його мама? Ні, це кобила. А можливо, ось це його мама? Ні, це собака, мама цуценяти. А можливо, ось це його мама? Так, це мама кошеняти, кішка. Давайте будемо шукати далі. Це цуценя. Можливо, ось це його мама? Ні, це курка. Можливо, ось це його мама? Ні, це качка. Ось його мама. Це собака, мама цуценяти. Давайте будемо шукати далі. Це лоша. Давайте і йому відшукаємо маму. Можливо, ось це його мама?
Ні, це корова. Можливо, ось це його мама. Ні, це курка. Ось мама лошати. Кобила. Молодці, малята. Рухаємось далі. Це курчатко. Давайте і йому відшукаємо його маму. Можливо, ось це його мама. Ні, це качка. Можливо, ось це його мама? Ні, це кішка, мама кошеняти. А можливо, ось це мама курчати? Так, молодці, це мама курочка. Рухаємось далі. Це каченя. Давайте і йому відшукаємо маму. Можливо, ось це мама каченяти? Ні, це вівця. Можливо, ось це мама каченяти? Ні, це собака, мама цуценяти. Ось мама каченяти. Качка. Молодці, малята. Дитинчата тварин також вам дуже дякують. Мама.
Ну от і все. На цьому наше заняття добігло кінця. Я хочу, діти, щоб ви своїх матусь любили, поважали, цінували і пам'ятали, що найдорожчий скарб кожної людини – це матуся. Бережіть їх. На все добре. До побачення.